Про нарцисів. І так, з інтерв'ю Розового і відповідь колишньої його Ольги. Ми бачимо, що це яскравий приклад нарциса. Ось якби нарцис показав своє нутро, це був би він. Ми не беремо травми, це все. Ми беремо яскравий приклад, просто людина не змінюється. Людина зазвичай залишається такою, як є. Тригерні моменти відкривають її з іншої сторони, з правильної, з її реальної сторони. І ось, що ми бачимо? Чому 13 років вона жила з ним? Дивіться, якщо кожного дня жертві казати, що вона негідна, недостойна, ніяка, жертва в це повірить. І 13 років – це дуже великий термін. Знайти собі сили, покинути, залишити. Це має щось статися з жертвою, або ж на допомогу хтось прийде. Друзі, родичі, або, як в їхньому випадку, сталося дуже болючий тригер. І ось він все активізував. Жертви, як ми бачимо по Ользі, втрачають себе. Вона талановита, все, що приваблює нарциса. Вона цілеспрямована, вона вміє заробляти гроші, на неї дивляться чоловіки. І нарцису це не подобається, тому що він має бути найкращий. Він придавлює в ній все сильне, всі її таланти, всі її досягнення. А коли щось йде не по його, як ми побачили, він такий: ні, ти так не будеш, ти ніхто, і я тебе знищу.